Зупинили ваш транспортний засіб, він перебуває в орієнтуванні. Орієнтування стосується звернення громадян про те, що водій автомобіля Jeep Compass керує транспортним засобом, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння. Зупинивши вас, у вас дійсно є ознаки сп'яніння. Ви готові пройти огляд за допомогою приладу Drager? Якщо
Я сьогодні мав літургію зранку.
Ви будете
ну, на літургії, якщо ви там 5 грам вина спожили, воно не покаже. Є допустима норма
Прилад готовий.
Ну, що робити?
Дуєте безперервно, те як кульку, не перериваєте дихання.
з рук поліцейського.
Видихаєте повітря. Водій, ви не дуєте взагалі, ви тримаєте просто трубку.
Як не то, як ви час думав? Ну що ж ви мене чіпляєтесь?
Дивіться, ви є здоровий чоловік, без
видимих.
Священнослужитель.
вад. Хто зараз?
Я нічого не порушив, ну чого ви мене чіпляєтеся? Ну я ж вам пару раз вже дув.
Ну ви.
Не дули ви.
Пару раз я...
Дуйте, дуйте, ну не дуєте ви.
Та надувайте шарик, те ще.
Є.
Дякую.
Скільки?
Так, тепер йде аналіз.
Чекаємо аналіз іде.
Уважно дивіться на цифри.
1,26.
1,26 означає, що то не є ще.
Ну, то ще терпимо.
То означає, що ваша норма перевищує в 6 разів.
Може, щось я того пропасую, скажу.
Що ви маєте?
Ну, пару рублів дам, щоб...
Я застерігаю вас від будь-яких проявів корупції.
Візьміть, будь ласка.
І щоб ви такого.
Не робили, я вас прошу. Заспокойтеся, не робіть того.
Ну, то будь ласка.
То не треба так робити.
І ми складемо про
Давайте всі.
Протокол, ви знайдіть водія.
та й поїдете.
Ну, давайте дві. Ну, дві.
Та я з вами не торгуюсь, я кажу, щоб ви так не робили.
Візьміть, будь ласка, що я маю.
Схаменіться.
Маю все, що маю.
Я від вас нічого не хочу.
Я вас дуже прошу.
Від вас абсолютно нічого не хоче.
Відпустіть мене.
Ми складемо протокол.
Відпустіть, будь ласка, відпустіть мене.
Протокол, і ви знайдіть собі
Знайдіть собі водія та й будете їхати з водієм. Добре?
Тут 3,5, тут візьміть, будь ласка.
Ну заспокойтесь, я вас прошу.
Ну, я вас дуже прошу, відпустіть мене. То буду останній раз.
Ви розумієте, що то корупція?
Ніхто не буде знати. Я з вами в добрих відносинах, там, де...
Ви робите дуже велику помилку.
Що буде?
за ото, що
Вибачте, будь ласка.
Ви пхаєте, я не знаю, що ви там мені запхали, але я повідомлю
Пане Добродію.
слідчо оперативно, то
групу ще за то.
Пане Добродію.
так
Не робиться. Ви...
Відпустіть мене, будь ласка, ну що ви там?
Та заспокойтесь, я вас прошу, ми складаємо протокол, я вам казав.
Та не складайте то все, ну
зразу буде.
Беремо протоколу тоді дивіться.
для чого то все?
Ну, я маю з собою 100 доларів і 1000 гривень. Все, що я.
То дай, дві віддам.
Все, ну то я даю, чи людина згідна. Ні.
Я вас категорично застерігаю, щоб ви такого не робили.
Там, то у нас є разом десь 10 тисяч.
Давати.
Я ж вам попередив.
Що за то є кримінал.
Має старшу.
Ну я ж вам сказав, що за це є кримінал, за пропозицію і дачу хабаря.
Ну ми вам теж, ми так?
Для чого вам то? Вам не стидно, будучи священником?
Знаєте, у нас ні.
Буде гроші пропонувати.
Абсолютно.
Що ви хочете?
Ну, то так, що ми його знаємо. Ми маємо 10 тисяч, що ми назбираємо.
Ну, тримайте, я ж вам
Тримайте.
Подумаємо.
Не планую думати.
Давайте даємо 15.
Мені не, ну,
Я ж вам сказав, що за пропозицію неправомірної вигоди є кримінальна відповідальність для вас.
Ну, на що ви мене мучите?
Реєстрацію.
Ми
Посвідчення водія.
Давайте тако.
Ми як були люди, ми лишились людьми.
Давайте 15 тисяч ми вам даємо.
Я не в тому смислі.
За що ви питали пожертву на службу?
Я в тому смислі, що ми
Що ми лишились.
Що-що?
людьми.
Що ви питали пожертву на службу?
Яку службу?
Ну, якусь там по родинних місцях.